Накипіло вранці.
Вчора відбувалося дуже багато заходів. Цього дня Харківщина долучилась до національної пам'ятної акції вшановування загиблих захисників і захисниць хвилиною мовчання. А до прикладу, о дев'ятій ранку на вулиці Сумській зупинився рух, рух автівок, транспорту. Представники національної поліції, військові, перехожі і водії призупинили рух, просто стали там, де вони стояли, і, і таким чином вшанували пам'ять героїв та героїнь, полеглих за Україну у боротьбі із російськими загарбниками. А в двох школах Харкова і в одному богодухівському ліцеї до Дня захисників висаджували кущі калини. «Калина пам'яті» – так називається акція, котру ініціювала громадська організація «Платформа пам'яті «Меморіал». У ста двадцяти двох освітніх закладах в багатьох містах і громадах України школярі разом із батьками та педагогами висаджували на подвір'ях закладів, закладів освіти понад тисячу кущів калини. Кожен кущ символізує конкретну людину, яка загинула за Україну, за Україну, за всіх нас, а яка от якраз виховувалася в цьому навчальному закладі, в гімназії чи ліцеї. В майбутньому калинові алеї пам'яті героїв з'являться біля шкіл всієї України заради пам'яті про усіх загиблих героїв. На це принаймні сподівається в платформі в платформі пам'яті, так називається організація, да, організація називається «Меморіал». Сподіваються, що ми пам'ятатимемо, а головне говоритимемо про те, яким чином відбувалася боротьба, оборона України, захист України із дітьми. На проведення першої акції кошти збирали завдяки тематичній краудфандинговій кампанії, тобто є спеціальні платформи, да, де можна збирати кошти. В місті Харкові двадцять дев'ятого вересня висадили перші кущі калини на подвір'я гімназії номер сто двадцять сім та номер сорок два в пам'ять про чотирьох загиблих на фронті випускників. Про перші калини пам'яті будемо говорити разом із шеф-редакторкою «Меморіалу» Анастасією Абрамець. Пані Анастасія, доброго ранку.
Доброго ранку.
І разом з нами заступниця директора із виховної роботи Харківської гімназії номер сто двадцять сім Вікторією. Пані Вікторія, підкажіть, як правильно ваше прізвище?
Вареца.
Вареца. Так, із Вікторією Вареца.
Так.
Дякую дуже. Давайте, пані Вікторія, з вами почнемо розмову. дев'ятого, двадцять дев'ятого вересня, так, у вас відбувався пам'ятний захід.
Так, разом зі всією Україною о дев'ятій ранку ми почали церемонію вшановування пам'яті двох загиблих наших випускників. Можу коротенько про них розповісти.
А давайте, от знаєте, я що запитаю. Ви висадили калину, це на подвір'ї, біля школи, де це відбувалося?
Напроти, так, на подвір'ї школи, навпроти центрального входу в нашу гімназію, а тому що наша гімназія розташована на центральній вулиці, тому це бачать усі.
Угу. А хто брав участь, хто висаджував ці кущі?
Ми запросили батька одного загиблого, інша родина проживає в Києві, тому, тому вони не змогли доїхати до нас. Ми запросили
А я вас припинив чути, ще раз кого запропо...
викладачі,
ще раз кого запросили?
запросили однокласників загиблих, запросили вчителів, які викладали, які пам'ятають цих вояків.
Угу.
Були присутні першачки наші і представники управління освіти. Ну,
Оце якраз мене найбільше хвилює. Це якраз хвилює те, щоб самі діти, самі учні і учениці знали імена хлопців, щоб вони знали, що це не просто е, тут росте калина, е, з якої можна взяти грона, та, і що це смачно, а що це висаджено на пам'ять. Я знаю, що навчання відбувається в онлайні. І чи прокомунікували це ви із дітьми, чи бачили вони, заради кого це висаджується, чи проговорювали ви це?
так. Ми проговорювали під час заходу, і ще вчора, за п'ять хвилин до початку всеукраїнської хвилини пам'яті, хвилини мовчання, ми провели захід у прямому ефірі у режимі зум-конференції зі всіма учнями, де ми показали саму церемонію висаджування алеї і розповіли про кожного нашого випускника.
Давайте назвемо їм їхні імена.
Це Євген Барін, це випускник дві тисячі п'ятого року, і Кузьменко Денис, випускник дві тисячі сімнадцятого року.
Угу. От якраз Євген, рік народження тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий.
вісімдесят восьмий, так. Це випускник дві тисячі шостого року, так.
Так, так. А... Угу. Тобто молоді хлопці це все.
Він закін... Так, йому було під час загибелі тридцять чотири роки, Денису Кузьменко було двадцять два.
Угу. А, добре, а тепер я до Анастасії. Анастасії, розкажіть, будь ласка, про інші заклади. От я вже згадував про сорок другу гімназію, про Богодухівський ліцей. Угу.
Взагалі, у більшості е, закладів освіти, які доєдналися, а всього їх понад сто двадцять, е, захід вже відбувся, ми його планували двадцять дев'ятого числа, залишилось кілька закладів освіти, е, де ще не висадили саджанці, тому що, власне, заклади освіти просили самі перенести. І це було дуже масово і по всій Україні, і заклади освіти буквально зразу після проведення почали нам надсилати фотографії, як було. І ми з командою були дуже і розчулені водночас, наскільки свідомі діти, наскільки освітяни гарно підійшли до цього заходу, вони підготували, хтось підготував додаткові таблички, хтось роздрукував фото загиблих, десь всі діти були у вишиванках. І це було якось наскільки тепло, наскільки душевно, і наскільки діти, попри свій юний вік, включені в це, вони хочуть зберігати пам'ять про загиблих. Ми розуміли, що ця акція справді мала зміст, її треба продовжувати, і треба висадити ці алеї і в інших закладах освіти в наступні роки.
А от дивіться, у вас, ви кажете, платформа пам'яті, «Меморіал». Це, правильно, електронний ресурс, і де якраз ви зберігаєте історії загиблих.
Загалом,
І так, правильно? Угу.
загалом так, але платформа «Меморіал» має ще й інші активності, от, зокрема, такі як «Калина пам'яті».
Угу. Я до чого веду? От ви кажете, багато надіслали фотографій. Мені знову ж таки, я про що? От чого я найбільше боюся? Ми висадимо ці калини. Діти будуть проходити мимо. І мені хочеться, щоб це у них в голові як щелчок спрацювало, що це не просто рослина. Та? От як ми вже просто проходили цю історію із радянським вшановуванням пам'яті, коли висадили і такі алеї, і такі алеї, і такі алеї, а потім мало хто пам'ятав про це. От що найголовніше. Як е, комунікувати з дітьми так про війну, про е, вчителів, які зараз на фронті, які воюють і вже відвоювали своє, так? Е, про загиблих випускників, щоб у, у дітей це було по замовченню шана.
Давайте і Вікторія, і пані Настя. Угу.
Одне з завдань платформи «Меморіал» – це, власне, вивчати досвід збереження пам'яті як в минулому, так і в інших країнах. Ми спілкуємося з директорами музеїв в інших країнах, досліджуємо, як це було в інших країнах, який це мало вплив. І, власне, ця ідея і народилася з того, що в Радянському Союзі, як ви кажете, не висаджували зазвичай алей. Це зазвичай були гранітні великі постаменти.
Чому були і алеї, теж висаджували, так.
Висаджували, але це більш рідкісна практика. Більше це було такі е, безіменне вшанування, просто вшанування всіх героїв. А, власне, е, що відрізняє нашу політику, і ми вважаємо, має відрізняти політику пам'яті в Україні, це не знеособлення, а, власне, оце олюднення кожної цифри статистики. Ми не говоримо, що загинуло скількись там військових, скількись там цивільних. Ми намагаємося говорити, загинув цей чоловік, загинула ця жінка.
І поіменно, поіменно, так, так.
Ми зберігаємо їхні історії. І, власне, ці саджанці, кожен символізує одну конкретну людину і конкретно дотично до цього закладу освіти. І таким чином дітям, які самі висадили ці саджанці, які самі за ними будуть доглядати, які зможуть зібратися на цьому місці для інших акцій, вони будуть розуміти, що це от того хлопця, який закінчив кілька років тому школу, оцей саджанець символізує його, і вони будуть його згадувати, і вчителі, які його навчали, зможуть його згадати. І таким чином, не не знеособлюючи цих осіб, а говорячи про кожну людину, про кожне її ім'я, про її мрії, про ким вона була в цивільному житті. Таким чином ми сподіваємося, що можна буде, власне, зберегти справжню пам'ять.
От пані Вікторія якраз має напрямок навчально-виховної роботи у гімназії. Ви із колегами проговорюєте, яким чином з дітьми спілкуватися про війну, яким чином передавати, от як сказала Анастасія, і досвід, і історію подвига, і, і, і показувати, що війна – це трагедія, але і війна – це і шана, і вдячність.
Так, звісно. Наша школа дуже має багату історію, будівля тридцять четвертого року, і наша школа вже зазнала одну війну і навіть має сліди понівечення ще з Другої світової. І в нашій школі існував до повномасштабного вторгнення музей поколінь, де велась регулярна патріотична просвітницька робота. Діти знали всіх, ну, і хто брав участь з колишніх випускників у Другій світовій. А зараз школа Вона була у нас пошкоджена ударною хвилею в березні двадцять другого, і, на жаль, музей теж пошкоджений, але експонати вціліли. І ми вирішили після відновлення будівлі музей не просто відновити, а перепрофілювати. Це буде музей пам'яті вже сучасної війни.
Одна секундочка, пані Вікторія, зараз ви про це продовжите говорити. У нас а, оголосили відбій повітряної тривоги. Будь ласка, займайтеся своїми справами, але все одно не забуваємо про власну безпеку рідних і близьких. Далі продовжуйте, пані Вікторія, про пере-, перепрофілювання вашого музею. Угу.
За ініціативою нашої школи у нас буде музей сучасної війни, музей пам'яті, де ми плануємо встановити окремі стенди про загиблих наших вояків, випускників. Не дай Боже, якщо до них ще хтось додасться, ми сподіваємося, що ми не будемо продовжувати цю алею, ми сподіваємось на краще. Але кожного ми шануємо. І діти будуть знати.
Ви знаєте, я нещодавно, от буквально днями був в класі в одному, але це у Львові було, і запитав, а у кого батьки воюють? І підняли руки троє хлопців. Ви знаєте, у кого з ваших учнів, учениць воюють батьки?
Так, так, ми знаємо, і у кого воюють, і у кого вже загинули батьки. На жаль, список поповнюється, і ми знайомимо е, дітей з цими фактами, і ну, е, тим більше от пройшла низка заходів на День захисників і захисниць, ми вшанували пам'ять всіх загиблих.
Так. І я тепер до Анастасії звернусь. Анастасія, а в вашій акції практично вся Україна взяла участь?
Так, нам вдалося залучити майже всю Україну, лише з Херсонської і з Луганської області. З об'єктивних причин у нас немає закладів освіти, але навіть з Донецької області два заклади освіти, попри близькість лінії фронту, вони змогли зібратись і висадити.
І що показує карта? От якщо б ми склали таку карту, де висадили е, калину, та а в багатьох вже школах і учні, і ну, випускники, і вчителі е, на фронті або воюють, або е, загинули.
Загалом на нашу акцію хотіло долучитись двісті шістдесят закладів України.
Не почули, ви відхилилися від мікрофону? Угу.
Загалом до акції хотіло долучитися двісті шістдесят закладів освіти, але з тих коштів, які нам вдалося зібрати, а ми їх зібрали значно більше, ніж збиралося, то ми змогли забезпечити сто двадцять два заклади освіти.
І ще два долучилися вже після того, як ми надіслали, що для нас було дуже приємне. Нам написала одна з шкіл, що ми не встигли вчасно зареєструватися, але ми, нам дуже сподобалася ідея, і ми самостійно закупили саджанці і теж висадили. І зі всіх куточків України, з кожної області, і, звичайно, і Херсонська область, і Луганська область би теж доєдналися, якби вони мали можливість зібрати учнів і посадити. Справа в тому, що ну, вони не мають фізично такої можливості зараз це зробити. А так, в кожній області висаджені такі алеї.
Ви знаєте, я сам, коли навчався у гімназії, я працював у музеї історії. У нас такий старий був заклад. І ми ходили, тоді це були ветерани Другої світової війни, записували їхні долі, складали пам- альбоми пам'яті. А от мені цікаво, пані Вікторія, чи вже ви починаєте документувати історію сучасної війни разом з учнем? От ви сказали, що у нас є батьки, так, щоб ви могли вже з батьками зараз. Батьки ж можуть розповідати щось уже, а, наприклад, або ж м, ділитися фотографіями чи якимись а, побутовими речами, які використовують на фронті. Ну, я не знаю, чи можливо навіть поговорити із військовими підрозділами, які б могли б чимось поділитися, або там з форми, або гільзами якимось. От ви вже цю роботу починаєте?
Так, ми розпочали цю роботу, ми вже збираємо експонати, в нас вже наповнюється как би, якби колекція не тільки загиблих, які мають відношення до нашої школи, а й взагалі Харківщини. Це буде районний музей, тому ми додаємо історії і інших шкіл. І, але я можу одне відзначити, не дуже активно йдуть на контакт близькі загиблих, у кого це відбулося не так давно, так, їм болить.
Болить. Так, так, болить. Угу.
І навіть на церемонії висадження кущів ми запросили батька загиблого, але він прийшов за однією умовою. Він сказав, я не буду давати інтерв'ю і розповідати про сина. Йому ще боляче. Розумієте, це повинен пройтись якийсь такий час, щоб людина змогла вже так поділитися своїм.
Час, так, так, так. Це безперечно, і тут треба поважати бажання батьків, їм зараз не до цього, вони мають відійти і навчитися з цим жити. Ну а що, ми можемо бути в будь-якому разі їм підтримкою, в жодному разі не забувати, в жодному разі не відмовчуватися, а все одно час від часу говорити, що ми з вами, ми пліч-опліч, ми хочемо допомогти чи чимось
Так.
щось зробити, якщо є у цьому потреба. Тільки таким чином у ва-, у нас, а, формуватиметься культура поваги, ді-, поваги саме від найменших, як ви сказали, першачків і до найстаршого покоління. Ми ж бачимо, що зараз відбувається. Велика частина, е, українців, ну, різним чином намагається відмо-, відмовлятися, уникати військової служби з різних причин. А тому зараз, що дуже важливо, це якраз культура пам'яті, культура, е, шани з, з, е, нині воюючих захисників і захисниць України.
На жаль.
Я так розумію, що а, саме таку ціль переслідували, е, Настя із меморіалом, так?
Та загалом ціль зберегти пам'ять про кожну людину, це ціль підтримати тих. Насправді в нас зараз, мабуть, немає людей, які нікого не втратили. Кожен з нас чи втратив найближчих, знайомих, чи однокласників, чи колишніх співробітників. Ми всі знаємо, що таке біль втрати. І, власне, ця можливість зібратися разом, обговорити, підтримати одне одного допомагає нам зцілюватися. Ми починали свою діяльність, ми спілкувалися з документалістами, з психологами. Вони пояснювали, що попри те, як важко говорити про загиблих, але цей момент сприйняття і розповісти комусь сторонньому, чи то документалісту, чи то журналісту, допомагає прийняти і в підсумку зцілитися. Тобто меморіал – це не лише про горе і про сльози, хоча, зокрема, і про це, а також про в майбутньому про зцілення, про можливість після цього всього пережитого горя пам'ятати.
Жити, жити далі, так, пам'ятати і жити далі, це правильно. Бо відбудовувати Україну нам всім гуртом буде потрібно. Про національну акцію «Калина пам'яті» я говорив із шеф-редакторкою громадської організації «Платформа пам'яті Меморіал» Анастасією Абрамець та заступницею директора із навчально-виховної роботи Харківської гімназії номер сто двадцять сім Вікторією а, Вареца. Правильно, Вікторія? Я правильно вас, так?
Так, так.
Все, слава Богу.
Так.
<laughs> Дуже боюсь помилитися. Дякую вам за цю розмову, дуже важливу для мене і для наших радіослухачів розмову. Шануємо пам'ять і головне, що підтримуємо, наскільки ми це можемо, наших військовослужбовців, які зараз стоять і б'ються на фронті. Це була програма «Накипіло вранці». Зараз ви слухаєте новини, ну а далі все за розкладом радіо «Накипіло». Завтра зустрічайте Наталку Марінчак, ну а ми ж з вами вже почуємось в середу.